Хочу показати схему, як можна промалювати свої стосунки, гармонійні стосунки з тим, з тою чи іншою людиною. Покажу це схематично для тих, хто в темі, що таке нейромалювання, <laughs> розберуться. Для тих, хто хоче цьому навчитися, то, будь ласка, приходьте, будемо розбиратися з цим більш детально. Отже, беріть аркуш паперу і подумайте про ту людину, з якою ви хочете налагодити стосунки. Можливо, є конфліктна ситуація, можливо, є певне непорозуміння. Ми пам'ятаємо, що ми не беремо відповідальність лише за свої стосунки в тій чи іншій ситуації, але ми можемо спробувати цей шлях трішечки гармонізувати, допомогти собі з'ясувати, в чому ж питання і на що слід звернути увагу. І одне коло – це буде коло «я», а інше коло, яке ви намалюєте десь поруч тут в просторі з собою, це буде та людина, з якою вам, наприклад, хочеться ці стосунки налагодити. Да? Щось, щось пішло не так. Ми малюємо таких два кола, далі проводимо нейролінії, я проведу тільки декілька, так, нейролінії, які йдуть від вас до фігури іншої людини, і так само зворотнього шляху. І з кожною цією нейролінією ви можете якраз і поміркувати про те, ага, що зараз відбувається, де, на якому етапі щось трапилося, що, що таке, чим незадоволені ви, чим, можливо, незадоволений ваш або партнер, або ваша подруга, або ваша знайома, або ваші батьки і таке інше. Далі все тут ретельно заокруглюємо. Звичайно, цей шлях промалювання нейроліній, він не такий короткий, як я зараз намалювала, показала на цій схемі, він достатньо ретельний може бути і більш, більш об'ємний, ліній може бути набагато більше, доти, доки ви будете вже так усвідомлювати, що ага, ось де виявляється, в чому причина, ось тут мені саме в цьому моменті слід було зупинитись або якось інакше прокоментувати ситуацію, або взагалі це, ну, така реакція, яку я почула від е, колеги, від друга, від людини, від чоловіка, від жінки, тобто про той об'єкт, про який ми зараз з вами малюємо. Можливо, це взагалі мене і не стосується, а просто такі реалії, такі обставини зараз саме в цієї людини, що от вона так себе, або він так себе повела, а я, а я чомусь на це так зреагувала. І що, як я з цим далі буду робити? І коли ви достатньо, на ваш погляд, все з'єднали, добавили лінії, то тепер ми можемо десь тут в цьому просторі додати лінії з простору до себе, наповнити себе. Да, можливо, вам потрібна допомога, підтримка, консультація фахівця, можливо, вам слід, ну, настільки це болісна історія, що ви подумали про те, що самостійно не справитесь і потрібно або знайти відповідну групу підтримки, або знайти відповідного психолога чи, чи психотерапевта, а можливо, настільки стало погано станом здоров'я, що необхідна допомога лікарів. І таким чином я навколо свого кола створюю, заповнюю простір лініями ззовні. А що ж тут відбувається тут з моїм партнером? На що я хочу тут звернути увагу? А тут я можу просто побажати такими лініями назовні, побажати знайти спільну мову, знайти порозуміння. А можливо, це та ситуація, коли потрібно відпустити людину, тому що, з вашого життя, тому що, ну, ви вже остаточно переконалися, що це, ну, достатньо токсичні стосунки, вони не є для вас ресурсними. Ми пам'ятаємо формулу Томаса Леонардо, який казав про те, що наш успіх на п'ятдесят відсотків залежить від нашого оточення. І тому, можливо, саме зараз прийшов час це оточення нове створювати. Поміркуйте, нейромалювання не дає прямих, чітких вказівок, рекомендацій. Я зараз вам пропоную просто таку загальну схему, враховуючи свій багаторічний досвід роботи психологом і вже трьохрічний досвід роботи з використанням практик нейромалювання. Далі, далі я десь в просторі буду шукати кола, кола як ресурси, як мої власні ресурси. Так, що я можу тут зробити? Отут я промалювала, окей, трошечки знизила рівень напруги, підтримала себе. А отут я можу просити вибачення у цієї людини, тому що в будь-якому конфлікті винні обидві сторони. Більше, менше, рівномірно, це вже питання таке індивідуальне. Але я можу десь тут в просторі цих, цієї своєї взаємодії знайти такі кола і зрозуміти, що це за ресурси, що це, це можуть бути кола кроки, це можуть бути кола саме мої внутрішні ресурси або мої зовнішні опори. А можливо, наприклад, для вирішення ситуації вона настільки складна, що мені потрібен хтось третій, посередник, який може взяти на себе таку участь і допомогти. І таким чином я також це промалюю, все позаокруглюю, потім кольоровими олівцями добавлю, можливо, потоково кольором, побачимо, як Як буде з вами розмовляти робота? Це може бути таке потокове наповнення кольору між вами і людиною, про яку ви хочете поспілкуватися, з якою ви хочете поспілкуватися через роботу, поговорити з нею таким чином. Можливо, наприкінці вам захочеться також зробити певні практики, або практики прощення, або написати листа собі, а можливо, листа цій людині. Можна не відправляти, можна розірвати, в залежності від того, яка ситуація і що, і що відбувається. І що стане фінальною такою фігурою в даній роботі? Це може бути ваша фігура, це може бути фігура партнера, да? Тобто ви наповнили себе розумінням цієї ситуації, і ви хочете підкреслити свою вдячність чи своє захоплення цією людиною. Ну, може бути по-різному. Або ви наповнили себе настільки, що ви розумієте, що ви укріпились в цій ситуації, в своїй правоті, в своїй, в своєму, в захисті своїх кордонів, наприклад, в кон- конкретній ситуації. Або може бути фігурою заключної фіксації якесь коло, яке тут було промальовано, і тоді поміркуйте, що це за коло, які будуть ваші перші кроки, що ви будете робити. Ми пам'ятаємо, що ми цю фігуру підтримуємо лініями поля, ще раз аналізуємо, а як змінилася моя тема, що я тепер думаю про цю історію, коли я вже так все детально промалювала, розібрала. І на завершення я, звичайно, ще, ще раз передивлюся, чи достатньо кольору я додала, чи все я заокруглила, чи, можливо, я бачу ще певний ресурс, чи певне коло. І що я буду робити з цим далі? І далі я буду приймати рішення, а що робити далі з цією конфліктною ситуацією. Я буду розмовляти, я буду телефонувати, я напишу повідомлення, я домовлюся про зустріч, або я просто подумки подякую і скажу: дякую, що ти був в моєму житті, і на цьому я ставлю крапку. Дякую вам за увагу також.